Всім привіт, ми з України, з вами генеалог Сергій Фазульянов. Вже звичні тривоги, але досить помірні. Це було моє зведення за минулу добу. Стосовно генеалогії. Продовжую робити те, що робив, але, на жаль, дуже багато речей відволікають від роботи, і це висаджує певною мірою. Висаджують певною мірою оці всі реакції нашої спільноти на поточні події, дрібні, великі, маленькі. Але взагалом треба більше все ж таки працювати над собою, намагатися від того абстрагуватися і концентруватися виключно на робочих питаннях, виключно на собі самому, тому що це тільки відволікає і витрачає енергію. Тому, скоріш за все, <laughs> буду мінімізувати свою присутність в мережах, тому що трошечки щось воно занадто сильно затягує і відбирає дуже багато часу. А коли ти зранку прокинувся, кліпнув два рази очима і хоп, уже п'ята година, це не дуже добре, тому що за день корисного ти зробив не дуже багато, як на звичайний день або як на те, що хотілося б зробити. Продовжую копати добровілля, продовжую копати цю парафію. Там досить багато населених пунктів в цій парафії світиться, досить товсті метрики. Почав цього разу з найстаріших і буду рухатись вгору. Найстаріші дуже різноманітно писані і дуже є слабкий текст, який майже вицвів, писаний поганенькими чорнилами і поганеньким почерком. Його досить проблематично читати, повільно, доводиться вичитувати, перечитувати. Плюс в різних селах є схожі або тотожні прізвища, які доводиться так само перечитувати, вичитувати і фіксувати. А також дуже багато факторів, про які я згадав, які відволікають від цього процесу. А у мене є оця от така, я не знаю, як правильно назвати, риса чи що. Я досить довго занурююсь і досить проблематично мені туди-сюди перемикатися, коли я вже читаю метрики. Відволіктися досить легко, зануритись знову з кожним таким частим відволіканням складніше. А з цим місцями нічого не зробиш, місцями будемо намагатися все ж таки боротися. По акумам, всі акуми. У нас було, ну, точніше, новини нашої генеалогічної волонтерки. У нас було замовлено частина акумуляторів з Любліна, частина була замовлена з Гдині. Всі зібрали, всі докупи зібрали. І я навіть виклав в Телеграмі і в коментах до вчорашнього відео фоточку, що вони приїхали. Дійсно, ось вони, можна подивитися на їхню кількість. А направду там їх ще більше, ніж на фотографії. І вони будуть відправлятися до наших друзів, до наших підрозділів і допомагати їм робити смерть ворогам. На цьому я міг би вже закінчувати, тому що активних якихось відмінних від вчорашнього дня діяльності сьогодні не було. А зняти якийсь документ окремо, показати з тієї колекції, яку ми приготували для передачі в Центральний історичний в Київ, я, чесно кажучи, сьогодні не зміг. Та й за великим рахунком сьогодні немає такого настрою дуже багато бадатися зі зйомками. Тому я записую сьогодні коротенький такий вложик. І що я ще скажу з корисного? Коли ви робите дослідження, то доцільно розділяти його на різні види робіт. Спочатку відібрати всі факти по тому прізвищу або прізвищам, які вас цікавлять. Потім виписати ці факти в таблицю, найкраще в таблицю, в файл вордівський або ще в якийсь інший варіант проіндексувати, але завжди краще це робити в таблицю. Намагатися уніфікувати таблицю можна робити під кожний документ свою таблицю. Ми працюємо з шаблоном таблиць, який ми розробляли і розробляємо, удосконалюємо по сьогоднішній день для проєкту «Відкритий індекс», який розміщений <coughs> на сайті генеалогічного товариства «Рідні», Рідні.орг. І можна там і скачати собі шаблончик, і з ним працювати, і в подальшому ваші індекси можна завантажити в наш проєкт і поширити для всіх, щоб люди могли ними користуватися, і при необхідності, можливо, навіть доповнити, зв'язатися з вами і додати інформацію для вашого родоводу. Коли ви проіндексували, тоді можна вносити в GEDCOM файл через будь-який програмний продукт, який дозволяє формувати генеалогічне дерево і який вам більш зручний. Я користуюсь Family Tree Builder і це все синхронізую з своїм сайтом на MyHeritage. Там у мене повний пакет. Це дозволяє користуватися всіма тими послугами, які додатковими, які пропонує MyHeritage.
MyHeritage, MyHeritage. Я оце тут наголос так і не вивчив, як правильно ставити, але це не дуже критично. Одним словом, це дозволяє використовувати весь функціонал, автоматичні збіги з іншими деревами на MyHeritage, автоматичні збіги з деревами на інших платформах, знахідки ваших родичів в історичних колекціях, в історичних документах і в індексах багатьох світових колекцій, починаючи від американських переписів людності і закінчуючи якимись австралійськими періодичними виданнями. І так само з півночі, починаючи з Шотландії, з Норвегії і закінчуючи тим самим австралійським півднем, або там Африкою чи вогняною землею в Південній Америці. Тому от розділяйте на етапи, це допомагає більш ефективно, скажімо так, працювати, це допомагає систематизувати сам процес роботи, і це певною мірою, от мені особисто допомагає саме розпланувати робочий процес, якщо ми говоримо про великі дослідження, а в мене або великі дослідження йдуть, або ціла низка невеликих, які можна об'єднати в великі і робити, наприклад, сьогодні ми робимо вичитку документів, відбор. Завтра ми робимо індексацію, післязавтра ми робимо систематизацію в генеалогічне дерево. Ну і виходячи з того, що я сказав, дуже раджу саме синхронізацію з онлайн-сайтами Family Search, MyHeritage чи будь-чим іншим. Це додає можливість знайти своїх братів по зброї свого роду, як ми кажемо з Ігорем, розкладаємо partners in crime, тобто людей, які шукають по тому ж регіону, по тим же родам, і об'єднати зусилля, обмінятися інформацією і розширити або поглибити ваше дерево за рахунок тієї інформації, якою володіють наші сучасники, які також цікавляться дослідженням власного родоводу. Ось такий у мене сьогодні влог. Я не думаю, що я сьогодні буду сильно з ним возитися, монтувати. Я спробую все ж таки більше часу приділити роботі і просто його трошечки обріжу, а там подивимось, можливо, і заморочуся. Одним словом, я бажаю вам бути в безпеці, бажаю вам міцного здоров'я, крепких сил і нормального психічного стану в ці важкі, але звитяжні часи. Все буде добре, ми переможемо. Слава Збройним силам України, слава Україні, будьте здорові!